РоботаВШотландії. Ви знову закидали мене коментарями, тому записую відео. Дивіться, робота в Шотландії оплачується по годину. Тобто ви отримуєте 12-21 фунтів за годину. Працюєте ви там, в залежності, скільки годин ви працюєте. Я зараз працюю офіціанткою, я маю 12-21 за годину, плюс ще я там маю чайові. Але я працюю там 12-16 годин на тиждень. Так як я йду в коледж, я працюю part-time. Ви можете працювати full-time і мати там 36, 40, 45 годин, як хто. До цього я працювала на прибиранні. Якщо працювати на прибиранні за кеш, так як я відразу тільки приїхала, я взагалі не знала мови, я пішла працювати з шотландками, я міняла лише ліжка. Ми мали такі будиночки, де нас було четверо дівчат, я міняла ліжка, одна миє кухню, третя пилососить, четверта ванни. То мені платили на той час 12,30, це з тим, що мінімалка була тоді 10,41. Тобто зараз це знов дорожче. Потім, коли ми переїхали сюди, мені моя шотландка знайшла прибрати будинки. Ну, там було чисто, чесно, дуже чисто. Я брала 17 фунтів за годину, працювала лише 2 години на тиждень. Вона просто хотіла, щоб я їй натирала кухню, протерла пол і пропилососила. Ну, то есть easy job, легка робота. Другий будинок, що я допомагала жінці просто впоратись там на кухні і протерти також пол, я брала 20 фунтів за годину. Вони мені пропонували ще більше клієнтів, але буду з вами відверта, я не хотіла прибирання тільки за того, що я хотіла вивчати мову. Я пішла на офіціантку, тому що ти спілкуєшся з людьми, ти береш замовлення і ти все одно вивчаєш мову. Хоча на прибиранні я знаю, що заробляю дуже-дуже хороші гроші. В залежності, скільки годин ви собі там будете працювати. Множте на 12,21, це мінімалка, можна знайти за 13, за 12,30, там і 14, і 15. В кожного свої уявлення.